Будемо говорити про правові аспекти, зокрема таких перевірок, які зараз мають місце на кордонах, на виїзд за кордон. І до нашої розмови доєднується Олександр Павліченко, виконавчий директор Української Гельсінської спілки із прав людини. Пане Олександре, вітаємо вас.
Моє вітання.
Вітаємо, пане Олександре. Дякуємо за те, що з нами. І, власне, будемо говорити з вами за конституційні права українців. І, зокрема, зосередимо увагу саме на кількох категоріях. Це чоловіки, які мають троє і більше діток, а також чоловіки з другої та третьої групи інвалідності. Саме про цих Про ці дві категорії у нашому ефірі сказав представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, що в них зараз є труднощі на виїзд із-за кордону. Відтак, чи є тут певні порушення?
Це дуже серйозне питання, оскільки е, йдеться про е, визначені на законодавчому рівні обмеження для е, чоловіків або е, жінок, які є військовозобов'язаними е, у віці від вісімнадцяти до шістдесяти років, е, щодо виїзду за кордон. І ось ті категорії, які ви назвали, вони є зазначені в переліку е, тих осіб, які от можуть отримувати дозвіл для виїзду за кордон при або супроводі, або ж навпаки, при, якщо йдеться про супровід осіб з інвалідністю або тих, кого, щодо кого вони є опікунами. І, власне, той набір документів, з якими виїздять такі особи, чоловіки чи жінки, більшістю це йдеться про чоловіків, звичайно, вони зараз умисно чи неумисно піддаються сумніву представниками Держприкордонслужби і, власне, на підставі того, що вони кажуть, цей документ викликає сумнів щодо його правдивості, там нотаріально посвідчений якийсь там чи якийсь інший документ. І, власне, це становить ту основну проблему з затримкою при можливості виїзду за кордон саме такої категорії осіб, яким, в принципі, має бути наданий дозвіл для виїзду за кордон. Наскільки це порушує чи не порушує конституційні права? Власне, ми зараз говоримо про можливість супроводу, коли йдеться про, ну, справді реальну ситуацію, коли особа є опікуном і вже впродовж тривалого часу забезпечує е, виконання опікунських обов'язків щодо, або це патронатні, або опікунські обов'язки щодо е, конкретної чи то дитини, чи то особи з інвалідністю, і відповідно має право і потребу виїхати за кордон, тому що тут ще й питання мотивації цього виїзду е, так само слугує е, тим фактором і критерієм, який, от, в принципі, мабуть, беруть до уваги прикордонники. Е, що можна сказати в цілому? Загальна оцінка зараз така, що право відстає від е, того, що є по факту, і, скоріше за все, Держприкордонслужба отримала негласну таку вказівку не випускати певну категорію чоловіків, які можуть потрапити під мобілізацію, яка зараз відбувається, і, власне, вони створюють певний такий фільтр. І е, те, що зараз може вважатися, наприклад, порушенням е, конституційних прав або прав, які визначені там на рівні тієї ж Європейської конвенції з прав людини, ми зараз говоримо там про е, право на приватність, тому що йдеться про, е, наприклад, е, перебування осіб в одній сім'ї, тому що йдеться, наприклад, ви зазначили цю категорію про е, батьків, які мають дітей віком до вісімнадцяти років, троє малолітніх, а троє та більше малолітніх дітей, і обмеження в їхньому пересуванні, наприклад. І, відповідно, тут ми можемо говорити про те, що на сьогоднішній день, от навіть той мобілізаційний закон, який зараз намагаються сформулювати, сформувати, але про який вже відбулися анонси і е, про те, якого він буде, ну, скажімо так, е, які категорії буде зачіпати чоловіків і е, наскільки він потребуватиме е, нових мобілізаційних ресурсів. Про це вже йдеться. І, відповідно, працюючи, мабуть, на упередження, прикордонники і ті, хто відповідає за можливість надання дозволу на виїзд за кордон, вони, власне, і правдами і неправдами гальмують, скажімо так, виїзд, будучи отаким бар'єром на шляху виїзду за кордон тим, хто і, можливо, потребує нагально виїхати. І цілком ми говоримо про те, що є й ціла категорія тих, хто може належати до так званих ухилянтів. Але це питання...
Пане Олександре, ось про ухилянтів. Я перепрошую, що перебив вас, але маємо ще буквально три хвилини для нашої розмови. Ну і заради справедливості потрібно говорити не лише про конституційні права, але також про конституційні обов'язки, враховуючи, що наша країна живе в умовах війни. І про ухилянтів ви розпочали. Я додам із слів речника Державної прикордонної служби України, за одинадцять місяців минулого року прикордонники викрили майже три тисячі підроблених документів. Це викрили, так? А є ще ж певна кількість, яких не викрили, і все-таки такі чоловіки виїхали за кордон. Відтак, як нам бути у цій ситуації? Тому що є люди, які справді потребують виїзду задля лікування, є люди, які використовують підробні документи і є, як ви зазначили, так званими ухилянтами.
Немає тут однозначної відповіді, і, власне, не маючи цієї відповіді, ми маємо ось цю ситуацію на кордоні з е, умисним, е, скажімо так, е, е, бар'єром, який виставляють прикордонники практично для усіх. І тим, кому вдається довести, що у них справді є і належні мотиви, і документи належної якості, тому що е, прикордонники мотивують от за інформацією просто тим, що оці документи, вони м, викликають сумнів і вважаються такими, що можуть, вимагають окремої перевірки. Тобто оцей момент окремої перевірки, він відтягує момент перетинання кордону і, відповідно, унеможливлює якийсь там або е, переїзд тієї особи, яка хотіла перетнути кордон, і таке інше. Тобто оці умисні бар'єри, а за цей час може особі бути видана і повістка, щоб є й такі випадки, щоб вона пройшла м, спеціальну лікарську комісію, відповідно, і відповідно військову лікарську комісію. І відповідно вона може бути навіть призвана до лав Збройних сил. Тобто є й такі елементи і така практика, з чим ми мали вже, скажімо так, досвід і в минулі місяці. А зараз це просто посилилося, і така практика просто свідчить про те, що право відстає від реальності. І от, намагаючись фактично виконати поставлену задачу, нехтують певними правовими нормами ті ж самі прикордонники.
Пане Олександре, на цьому будемо ставити три крапки. Я переконаний, що обов'язково будемо повертатись до цієї теми і продовжуватимемо її аналізувати. Сьогодні ж дякуємо вам за роз'яснення. Олександр Павліченко, це виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини, був разом із нами на прямому зв'язку.